Добрий день. Вітаю вас, церква. Дуже, дуже раді бути серед вас, дуже раді сьогодні розділити разом з вами хліб і вино, мати спогад. Хочу передати вам вітання від нашої Черкаської церкви Дім Євангелія, звідки ми приїхали, де теж зараз, вірю, що виконують заповідь або вже виконали. Тому радіємо, що можемо бути серед вас, бути разом з вами і ділитися з вами тим, що робить Господь через служіння мудрого Теслі. Чи ми можемо мати слайди? Чи... Добре, поки налаштовуємо, трошки розповім про себе. Мене звати Віталій. Я, мабуть, один з тих, хто заснував служіння «Мудрий Тесля» 7 років назад. Переїхав я в 2014 році з Луганська, я переселенець, і, як мені нещодавно в лікарні сказали, що вже не свіжий переселенець, бо коли я просив надати лікування там по реабілітації спині, мені сказали, що вам не положено безкоштовно. Я кажу, чому? Переселенцям вже можна. Вони кажуть, ну, ви не свіжий, ви не 22-го року переселенець, а такий більш позній. Тому <clears throat> в 2014 році разом з дружиною ми виїхали на 2 тижні з Луганську і вже 10 років живемо в Черкасах, де виконуємо служіння, де я служу в церкві як диякон, як молодіжний пастор, і також з братами служимо служіння «Мудрий Тесля». В мене є четверо дітей, двоє луганських, двоє вже черкаських. І хочу сказати, що якраз в Черкасах, коли ми приїхали, коли я був такий найбільш розбитий, коли не було мого звичного кола друзів, не було звичної такої підтримки у вигляді ресурсів, які були, да, у вигляді будинку, який в нас був, там, коло знайомих, церкви. Саме тоді, от як Бог послав таке бажання служити хлопцям. І почали ми служити в рамках клубу «Мудрий Тесля» саме через наших синів. І сьогодні, до речі, зі мною мій старший син Василь. Йому вже скоро буде 14, але 7 років назад йому виконалось тільки 6 років. І я якось дуже переживав, як я можу передати модель батьківства своєму сину, коли я сам все своє життя зростав без батька. Мій батько пішов з сім'ї, коли мені було десь 1,5 року. І якось мені стало лячно, що я ніколи в житті не бачив, як чоловік там виховує сина, взаємодіє з дружиною, бо все своє життя я зростав з мамою, з бабусею, дідуся в мене також не було. І тому от якось Так що я під таким жіночим крилом постійно, постійно виховувався. І коли я почав роздумати, як я можу сам наставляти свого сина, я почав спілкуватися з братами з нашої церкви, в кого теж є сини, яким там 6, 7, 8 років, і почув, що вони теж дуже, дуже невпевнено себе почувають, тому що більшість з них теж поранено своїми татусями. В когось тато дозволяв собі пиячити по вечорам, і все виховання, яке він сину давав, це там тумаки по вечорам. А в когось батько працював дальнобійником, і він добре заробляв, але півроку його вдома не було, потім на пару місяців він приїжджав, і все наставництво і все виховання, яке тато давав сім'ї, це були гроші, які він передавав з заробітків. А в когось тато був настільки посвячений служитель, що, як братик казав, що ми його бачили тільки в неділю за кафедрою, коли він проповідував чи вів щось. От таке батьківство було. І ми побачили, що хоча ми зовні такі всі мужні брати, впевнені, там часто з бородами, да, такі сурові всі, але всі поранені і всі не дуже чітко розуміють, як наставляти синів. І тоді ми прийняли рішення, що нам потрібно мати для братів якийсь простір, де б ми б могли своїх синів наставляти і передавати якусь і свою мудрість, і, головне, біблійну мудрість. І так ми в чотирьох почали працювати зі своїми синами і попросили в церкві маленьке приміщення, нам надали, де ми почали займатися разом з своїми синами. І одразу ми взяли під крило хлопців, які вже без батька зростали і ходили в церкву з мамою або з бабусею. І так почався старт цього служіння, який зараз вирос, і якраз тим, як воно зростало, хочу з вами поділитися. Можна наступний слайд? Що таке взагалі майстерня «Мудрий Тесля»? На даний момент я б сказав, що це такий духовно-практичний майданчик для хлопчиків від 7 до 14 років. І в цьому майданчику чоловіки передають, от якраз наставляють їх, вчать їх ставати чоловіками, вчать їх робити практичні речі різні своїми руками. Взагалі побачити, що в нас є руки, якими ми можемо працювати. І в процесі цієї роботи ми вчимося їх привчати до відповідальності, до посвяти, до того, чому потрібно щось почати і десь його потрібно закінчити. І намагаємося показати біблійний портрет чоловіка. Можна наступний слайд?
В 2019 році в нашій церкві Дім Євангелія я вперше вирішив поділитися тим, що це таке, тому що через соцмережі багато чоловіків почали мені писати і просити: поділись, що треба робити, як нам почати, як ти це почав, які ви поробки робите, про що ви розповідаєте, як урок проходить. І я зрозумів, що це потрібно не тільки для церкви Дім Євангелія, тому що ми побачили з братами, що в цілому потреба без батьківства, відсутності тата в сім'ї, вона ширше, ніж Дім Євангелія, ширше, ніж Черкаси, і навіть ширше, ніж Україна. І тому в 2019 році я запросив всіх, кому цікаво послухати про мудрого Теслю, і півдня я розповідав от свій досвід, як ми проводимо урок, які хлопці в нас є, яким інструментом працюємо. Тоді приїхало 16 братів, і після цієї зустрічі <clears throat> троє прийняли рішення стартувати майстерню в своїй церкві. Можна наступний слайд. В 2023 році, рік назад, ми провели таку щорічну вже конференцію «Мудрий Тесля», куди приїхало близько 50 братів, які вже практикують, які вже є частиною цього руху, які вже наставляють щотижня хлопців в різних містах України. Можна наступний слайд. Також маємо бачення таке – формувати нове покоління чоловіків України і самим формуватися, да, як такі сучасні чоловіки, які прагнуть бути людьми по серцю Бога, які знають Бога, які відповідальні перед Богом, і стати посвяченими своїм сім'ям, своїй церкві і своїй країні. І я думаю, що це дуже важливо для чоловіків і для молодих хлопців, і для чоловіків працювати над посвяченням, над тим, щоб бути посвяченим своїй сім'ї, бути плідним в своїй сім'ї, бути посвяченим в своїй церкві, да, і в своїй країні. Бути не тільки той, хто споживає щось, да, як приходить тільки послухати, або є в сім'ї тільки, щоб щось давали, але щоб віддавати. Можна наступний слайд. Наша місія. В свій час я зрозумів, що наш фокус не тільки на хлопців, але й на чоловіків, які наставляють хлопців. Тому зараз бачу нашою місією це споряджати саме чоловіків, надихати чоловіків для того, щоб вони починали працювати з дітьми через майстерні в помісних церквах. Дуже віримо в те, що наш рух, він покликаний посилювати церкву. Це не щось відокремлене від церкви, не щось, що може і має існувати поза церквою, але саме таке допомога чоловікам, інструмент, да, для того, щоб працювати з дітьми. І бачимо, що це дуже добре вдається робити через майстерню, через роботу з деревом, тому що воно досить доступне в нашій країні. Більшість чоловіків знають, як працювати, взагалі є розуміння інструменту, чого не можна сказати зараз про сучасних хлопців. На жаль, особливо в містах, які, може, більше міста, ми можемо бачити, що хлопці там в 9, 10, в 11 років вони приходять в майстерні і говорять, що ніколи в руках не тримали інструмент. Це говорить якраз про те, що сучасний чоловік, особливо в містах, він більше посвячений зараз фінансам, да, для того, щоб здобути фінансам, і не дуже залучений в те, щоб навчити свого сина або хлопців навколо для того, щоб вони вміли щось робити більше, ніж слайдити двома пальцями по екрану. Можна наступний слайд? Який плід це приносить, по-перше, нашій церкві, бо в нашій церкві вже 7 років існує це служіння «Мудрий Тесля». В цьому році ми запустили 5 груп і 5 команд братів трудяться для того, щоб служити конкретні групи хлопців. Тому можу сказати, що це служіння, воно дуже об'єднує чоловіків і хлопців. І це дуже рідкісно. Скільки подорожую по Україні і відвідую церкви, конференції, всюди бачу, що жінки завжди і дівчата, вони завжди найбільш активні. Вони багато служать, багато залучаються, завжди з радістю відвідують, приходять на будь-які заходи. І досить важко активувати саме чоловіків, але через це служіння бачу, що це нам вдається. <clears throat> Бачу, що це гарна платформа для того, щоб служити підліткам. Теж на екрані ви можете бачити фотографію з минулого року нашої старшої групи підлітків, які ходили на Мудрого Теслі. І частина з них, мабуть, більше половини, вони приліпилися до нашого підліткового служіння і зараз вже не відвідують Мудрого Теслі, так як пройшли вже своє навчання, але вже інтегровані частково в життя церкви чи в домашні групи. Також це дуже гарна платформа для роботи з дітьми від 7 років. Бачу, що до 7 років дітям не дуже цікаво бути частиною якогось процесу. Тобто їм достатньо пиляти, бити і нема питання, навіщо я це роблю. Але десь в 7 років з'являється оцей запит, а що ми будемо сьогодні робити? А коли ми це закінчимо? А як я зможу це подарувати там своїй сім'ї? А чи зможу я це забрати додому? Тому це дуже цікаве питання. Це гарна платформа для служіння один на один. І теж можете бачити фотографію мене і сина, і ми намагаємося теж періодично зустрічатися з ним по п'ятницям і разом щось майструвати. Чи ремонтуємо скейти, чи щось будуємо. І це теж такий гарний час для того, щоб нам провести його разом, поспілкуватися. Мені здається, коли просто вдома я запитую, як справи, часто відповідь нормас, добре, все, нічого не міняється. Але коли чоловіки працюють, то це більше надихає говорити. Ну і найважливіше, що це служіння допомагає чоловікам Бути дотичними до формування наступного покоління дітей і навколо нас, в нашій церкві, в наших сім'ях і в нашій країні. Можемо йти далі. За 7 років служіння, 7 років вже існує служіння «Мудрий Тесля», ми маємо, навіть це вже некоректна інформація, бо в вересні ми відкрили ще 4 майстерні, то вже маємо 32 майстерні по Україні, в різних містах України. Брати беруться за це служіння і виховують хлопців. Маємо сьогодні команду близько 60 братів, які служать в різних містах України. Ви можете бачити карту нашої країни, там, де в нас є майстерні. І це надихає, дійсно, що навіть в період війни, коли ще збільшується проблема з чоловіками, да, багато чоловіків на фронті, хтось не повернеться з цього фронту, і тому ситуація з вихованням наступного покоління край, край важлива. Маємо вплив на, мені здається, 500-600 хлопців кожного тижня приходять в майстерні для того, щоб щось робити своїми руками, для того, щоб наставлятися від чоловіків і слухати, чути Боже Слово і принципи з Божого Слова. Да, і створюємо свої ресурси. Можна наступний слайд? Як ми працюємо, як ми навчаємо дітей? Ми працюємо зазвичай в трьох сферах і вчимо хлопців працювати руками, головою і серцем. Через руки ми вчимо їх, як працювати зі своїм інструментом, як розуміти інструмент, як розуміти матеріали, да, як їх можна різати, як їх не можна різати. Мабуть, за період навчання вони дуже добре опановують багато, багато різних інструментів і вміють ними працювати. Голова – це наша креативність. І також на наших заняттях ми намагаємося привчати хлопців до креативності, до того, щоб мислити, навіть розфарбовувати, да? Не просто в чорний, да, а мати розуміння якоїсь краси. І говоримо про те, що все, що нас оточує, воно створене в голові якоїсь людини. Все, чим ми користуємось. Тому привчаємо їх до того, щоб хлопці вміли креативно мислити. І останнє, до чого ми привчаємо, це робота серцем. На батьківських зборах завжди ми говоримо про те, що можна бути гарним столяром, і, можливо, ми можемо допомогти створити, навчити гарного столяра, але якщо він буде поганою людиною, якщо його серце не буде богобійним, не буде сенсу від цього столяра. Він так само буде руйнувати свою сім'ю, наше суспільство, да, тим, що буде когось ображати, когось ненавидіти, когось відкидати, від когось уходити, да, і не приносити того плоду, який заклав в чоловіків Господь. Тому через серце ми формуємо в хлопців, якраз вкладаємо у ці біблійні принципи. І за останні декілька років розробили дуже гарну програму духовного формування для хлопців, через яку намагаємося показати, що Бог очікує від чоловіка в цьому житті. Да? Раз ми народилися чоловіками, значить це є якась відповідальність на нас. І якраз через урок за уроком, за 2 роки, дворічна програма, ми намагаємося це розкрити для хлопців. Можна наступний слайд. Це ресурси, які нам вдалося створити, якими ми ділимося з майстернями, які даруємо, будемо дарувати і вам, як вже нашій такій партнерській церкві, можемо далі йти. Маємо мрію, дуже хочеться бачити служіння чоловіків по всій Україні, щоб це запалювало серця по всій Україні. І що радісно для мене, що це дуже актуально як і для сіл, для невеличких міст, для великих міст. Всюди є однакова проблема. Дітьми не займаються, і мені здається, хлопців ще важче інтегрувати кудись, і для хлопців ще важче знайти наставників. Тому мріємо про це і сподіваємося, будемо молитися, щоб в цьому місті, в цьому селі процвітала робота з хлопцями, щоб виховувалось нове покоління братів, да, які будуть служити тут, які будуть виховувати, які будуть богобійними. І я дуже закликаю вас, як церкву, почати посвячено молитися. Молитися за чоловіків, молитися за хлопців, молитися за їх сім'ї, молитися взагалі за роботу з дітьми. Тому що, знаєш, в багатьох наших партнерських церквах, з якими ми працюємо, коли починають роботу брати, паралельно, без всілякої програми, без закликів, сестри починають працювати з дівчатами. Да? І також говорити про якісь жіночі теми, навчати якоїсь такої жіночої справи. І теж називаються і паняночки, і мудрі майстрині, тобто по-різному дуже ведуть дівчат, але теж починають таку гарну роботу. Тому закликаю вас почати молитися про це. Дуже прошу вас підтримувати це служіння, тому що воно потребує інструменту, ресурсу. І знаєте, у нас часто вдома може щось лежати на якийсь день, якась дрель, чи якась викрутка, чи якась фанера, вона лежить, або вдруг колись знадобиться. І от мені здається, це час, коли воно прийшов. Пару років назад один брат в Черкасах Якось привіз мене до себе на гараж і говорить: слушай, хочу благословити вас фанерою. В мене 8 років вона лежить, він нам подарував 20 листів фанери, дуже товстої, ми нею пару років користувалися. Це величезні гроші, тобто самі б собі ми ніколи б не купили 20 листів фанери, бо це дуже дорого, фанера дуже дорога. Але він говорить, що я 8 років чекав, поки прийде час, щоб я щось робив. І каже, я бачу, що вона лежить і краще із-за цього не стає. А ви кожного тижня працюєте з хлопцями, з великою кількістю хлопців, то нехай вона вам служить. Колись один чоловік подарував нам дрельку, просто він десь в соцмережах побачив, що є така гарна робота, і навіть не сказав, що я навіть не знаю, хто це. Просто якось прийшов в церкву: Віталій, для тебе передали дрельку. Один татусь подарував нам пилосос для того, щоб ми прибирали приміщення. Але коли ми починали це служіння, ми знесли свій інструмент, який був у нас по домах, для того, щоб з чогось починати. І також пам'ятаю, як і бабусі до мене підходили і казали, що там мій чоловік там 10 років назад помер, але є гараж, якщо тобі треба, прийди, ну, подивись, може щось вибереш собі, хтось дерево принесе, хтось там ще щось допоможе. І таким чином, як спільними зусиллями, ми вели це служіння і ніколи не мали потреби в дереві чи в інструментах. Це не значить, що ми були суперзабезпечені, але Бог завжди давав стільки, скільки було потрібно. І, мабуть, головне, що я хотів просити, це молитися, підтримувати ресурсно. Сьогодні, після служіння, ми будемо проводити такий майстер-клас для діток. З нашою командою втрьох ми покажемо, як візуально виглядає урок мудрого Теслі, де ми пограємо з дітьми, ми разом поспілкуємось, проведемо тему, позмагаємось, познайомимось, зробимо поробку, і додому вони підуть з якимось виробом, да, який вони зможуть забрати додому. І я дуже закликаю, особливо чоловіків, залишитись і подивитися на це. Да? Ви побачите, наскільки це просто працювати з дітьми. Наскільки це, да, часто думають, що я закінчив, що я професійний столяр чи маю якусь освіту. Насправді ні. Ніколи не був дотичний, ніхто мене ніколи не вчив. Все от вчився, як табурет перший раз в житті в 30 років зібрав. Через тиждень з хлопцями його вже як модель показав, і ми разом зібрали. Тому все, що треба для цього служіння, це любов до дітей, бажання щось робити і якесь елементарне знання інструмента. Тому дуже дякую вам. Запрошую вас сьогодні долучитися до такого нашого майстер-класу і подивитися на це служіння, візуалізувати його собі і, можливо, долучитися до команди і допомагати Сергію, братам робити це постійно і посвячено, і піклуватися про якихось конкретних дітей вашого села. Тому дуже дякую. Хотів би молитися сьогодні за вас, за вашу церкву і за початок цього руху В цій спільноті. Добре, давайте помолюся.